В УКУ вступав, бо відверто один з кращих університетів в Україні на сьогоднішній день, особливо в програмі публічного управління. Далеко не кожен університет можна дійсно назвати альма-матер, в тому сенсі, що він дає не лише диплом, а дає знання і культуру. До того працював і досі працюю в неприбутковому секторі, секторі, який допомагає державі розвиватися. Так? Не так часто люди з неприбуткового громадського сектору готові брати на себе відповідальність і не лише допомагати державі, а починати щось робити на рівні держави, так? І нести туди культуру, нести туди знання і навички, нести туди вміння і бажання свідчити, служити і спілкуватися. От, власне, для того, щоб нести в державне управління, свідчити, служити і спілкуватись, я і вступав до Українського католицького університету. Мені дуже подобається той факт, що Український католицький університет залучає людей з реальним досвідом. Залучає людей, які, знову ж таки, несуть не лише академічні знання і не лише практику, але й певні світоглядні позиції. Криза ніколи не приносить нових проблем. Криза підсвічує вже існуючі. Відповідно, найкраще, що ми можемо робити в часи кризи, це актуалізувати реальні потреби, які у нас були задовго до. Чи була у нас потреба зміни в державному управлінні до війни? Була. Чи була у нас потреба в побудові національної самобутності до війни? Була. Чи була у нас проблема і потреба в побудові і розвитку нової генерації публічних управлінців? Звісно, так. Тому сьогодні, як ніколи, на часі починати вирішувати ці проблеми. Нам потрібно воювати, так, нам потрібно боронити і виборювати свободу. Але разом з тим ми маємо продовжувати виборювати національну ідентичність, ми маємо продовжувати виборювати нову культуру і ми маємо продовжувати виборювати нову Україну. Тому навчання як ніколи на часі.